Вітаю! Я Юлія Сяднєва, і я сертифікований гемолог в п'яти країнах світу, учасник алмазної біржі. Коли ви приходите в ювелірний магазин і бачите бірку, здається, що перед вами документ, який підтверджує якість діаманту. Насправді бірка – це лише красива інформаційна табличка. Ціна, вага, проба золота, довжина ланцюжка, розмір каблучки тощо. Бірка не є офіційним документом і не підтверджує цінності діаманта. Вона інформативна, але, напевно, її оформлюють за внутрішніми стандартами магазину або за нормами країни. Найцікавіше про діамант завжди приховане не на бірці, а в сертифікаті. Важливо розуміти, бірка і сертифікат – це різні речі. Бірка – комерційна інформація про виріб. Сертифікат – це якісні характеристики каменю, видані авторитетними лабораторіями, такі як G I A, H R D, I G I тощо. Бірка – це візитівка виробу, а сертифікат – це паспорт самого каменю. За хвилину я покажу найнебезпечніший пункт, якого немає на дев'яносто відсотків бірок. Вже майже десять років я займаюсь оцінкою та підбором діамантів. Консультую клієнтів і підбираю камені безпосередньо з біржі за якісними характеристиками або під бюджет клієнта. На цьому міні-курсі я покажу, як правильно читати бірку і не переплачувати за емоцію в преміальних бутіках. Наприкінці відео підкажу, як глибше розібратися в темі діамантів і вибирати камені як професіонал. Замовник планувала купити діамант з характеристиками D V S один у преміальному бутику за десять тисяч двісті євро. Ми підібрали інші характеристики F V V S два Excellent без флюоресценції за сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Різниця для ока нульова, по ціні мінус двадцять два відсотки. Щоб зрозуміти, що написано на бірці або в сертифікаті, потрібно знати систему чотири сі – міжнародні параметри оцінки діаманта. чотири сі – вага, колір, чистота, якість огранування. Саме ці чотири характеристики визначають цінність діаманта. На бірках часто вказують неповну інформацію, нерідко відсутні дані про флюоресценцію, поліровку, симетрію, хоча вони можуть змінювати ціну на двадцять-тридцять відсотків. Єдиного світового шаблону бірки не існує. У США і Канаді діють правила G A і F T, у Європейському Союзі European Union і локальні норми, в Індії B I S Hallmark. В Україні та Польщі є національні стандарти, в Бельгії, звісно ж, H R D. Вона може відрізнятися, але принципи читання однакові. Зараз ви можете побачити, як одна літера в кольорі може змінити ціну на тисячі євро.
Класична структура опису каменю на бірці включає кілька блоків. Вага вказується в каратах, наприклад, нуль тридцять п'ять карат. Це є вага одного каменю. Якщо каменів декілька, вага може бути описана сумарно, тобто total weight нуль п'ятдесят карат. Або по одному, що один діамант нуль тридцять п'ять карат. десять каменів по нуль нуль п'ять карат – це не те саме, що один камінь за нуль п'ятдесят за ціною і ліквідністю. Кількість каменів, наприклад, три діаманти або п'ять діамантів, не завжди обов'язково. Часто не вказують, якщо це розсип, скажімо, у каблучці. Форма огранування описується абревіатурами. Круг, принцеса, овал, емеральд, маркіз, кушон. Огранка суттєво впливає на вартість. Два камені з однаковою вагою і кольором, але різною формою огранування може значно відрізнятися за ціною. Лише досвідчений гемолог пояснить цю різницю. Наприклад, діамант круглої форми огранування F V V S два буде коштувати вісім тисяч чотириста євро, і такий самий за характеристиками і вагою в один карат принцеса буде коштувати шість тисяч чотириста. Колір і чистота. Міжнародна уніфікація. Наприклад, F V V S два, де F – це колір, V V S два – це чистота. Різниця лише в тому, що буква на кольорі, наприклад, F G, в один крок за чистотою може змінити ціну в тисячі. І для прикладу розкажу вам, як змінюється ціна, коли крок по кольору змінюється в одну одиницю. Форма огранування. Круг, вага один карат, колір F, чистота V V S два, якість огранування три Excellent, ціна вісім тисяч чотириста. І розглянемо другий діамант. Форма огранування. Круг, колір G, чистота V V S два, за огрануванням три Excellent, але вже ціна сім тисяч євро. Тобто один крок по кольору коштує тисячу чотириста євро. Якість огранування Cut Grade – це симетрія, поліровка, позначаються як Excellent, Very Good, Good, Fair, Poor. У ювелірних магазинах часто специфічне світло, яке змішує, навіть good виглядає як Excellent. Три Excellent означає, що огранка, симетрія і поліровка по оцінці Excellent. Про це рідко пишуть на бірці, але це дуже важливо. А більше про це в моєму Telegram-каналі, підписавшись на який ви зможете бути в курсі всіх новин І розумітися на таких лайфхаках. Що зазвичай ще не вказують? Флюоресценція часто відсутня на бірці, хоча може впливати на ціну і дуже рідко на зовнішній вигляд. Походження натуральний чи лабораторний точно фіксується лише в сертифікаті. Це взагалі афера століття. Пропорції, глибина, таблиця зустрічаються тільки в сертифікатах G A, H R D, I G I, але не в бірці. Я часто про це розповідаю в Instagram. Саме карта показує особливості діаманта без самого діаманта. У міжнародних лабораторіях нас вчать купувати камені за сертифікатом, навіть не бачачи діамант особисто. Через тридцять секунд я дам вам прийом, після якого вам винесуть сертифікат в будь-якому бутику. Якщо в виробі кілька груп діамантів, наприклад, великий центральний і дрібна розсип, бірка може мати кілька рядків. Тобто діамант нуль тридцять п'ять, F V V S два і двадцять чотири діаманти нуль двадцять чотири G V S, тобто загальна вага нуль п'ятдесят дев'ять карат. Перший рядок описує центральний камінь, другий – дрібну розсип, а останній підсумовує масу всіх діамантів. Цінність формує центральний діамант. Дрібна розсип – це лише візуальний ефект. Найважливіше для магазину: на бірці немає даних про флюоресценцію і якість огранування. Покажіть, будь ласка, сертифікат. Я звірю номер і характеристики. Менеджер у магазині не гемолог. Він може говорити, але не зобов'язаний знати стандарти оцінки. Це як іти до ворожки лікувати серце можна, але діагноз краще уточнити у лікаря. Отже, на бірці напис нуль п'ятдесят карат, тобто десять каменів по нуль нуль п'ять карат. Поруч великий один діамант вагою нуль п'ятдесят карат. Ціни для порівняння. Загальна вага не є вагою одного каменю. А зараз розкажу вам про хитрощі ювелірних магазинів. Перше – це освітлення. Під вітринними лампами будь-який камінь виглядає ідеальним, але вдома при природньому освітленні ви побачите реальність. Друге – колір оправи. Діамант з теплим відтінком часто ставлять в лимонний колір золота, щоб здавався білішим. Переставите у біле золото або платину і побачите справжній тон. Ці нюанси впливають на сприйняття і на ціну. Чесні магазини існують. Ми проти маніпуляції, не проти вітрин. Мета – платити за знання, а не за ілюзію. Далі я покажу, як не купити кота в мішку, навіть якщо продавець переконує, що все ідеально. Один і той самий діамант в лимонному кольорі золота і у платині. Магазинне освітлення і денне освітлення. Освітлення і метал зривають всі маски справжнього кольору. На кожному сертифікованому діаманті є унікальний номер на рундисті. Попросіть показати його під мікроскопом і звірте з номером у сертифікаті. Якщо сертифікат не дають, ви купуєте на довірі. Міжнародні авторитетні лабораторії, такі як G I A, H R D, I G I, визнаються всюди. Будь-які інші локальні, їх цінність обмежена країною або компанією. І повторна експертиза може дати інші параметри. Навіть одна літера за кольором або один рівень за чистотою змінює ціну в тисячі. Немає сертифіката – це не злочин, але це не інвестиція. I G I або G I A. I G I не гірше, але світова ліквідність орієнтована на G I A. Сильна флюоресценція може знизити вартість діаманта, але іноді виглядає приємнішою. Звіряйте з ціною. Ось таблиця G I A, а ось таблиця інших локальних лабораторій. Багато хто каже, купили за десять тисяч, продати можемо лише за п'ять. Ви купили емоцію. У преміальному бутику ви платите за бренд, інтер'єр, атмосферу, а у гемолога за знання і реальну цінність. Консультація коштує недорого, але економить тисячі і відкриває шлях до купівлі напряму з біржі. Інвестори купують у гемолога без посередників. Ви стаєте другими руками, а не четвертими, п'ятими. За хвилину я дам вам покроковий чек-ліст, який збереже ваш гаманець у будь-якому магазині. Біржа, гемолог, клієнт. Або біржа, дистриб'ютор, виробник, бренд, магазин, клієнт. Завжди просіть сертифікат авторитетної лабораторії. На бірці має бути номер сертифіката. Звіряйте з номером на рундисті. Уточнюйте, це загальна вага чи вага одного каменю. Порівняйте колір, чистоту з сертифікатом. Дізнайтесь лабораторію. Питайте про флюоресценцію. Пам'ятайте, бірка показує мінімум, сертифікат Максимум. Фраза тест для продавця. Будь ласка, покажіть номер на рундисті під мікроскопом. Я хочу звірити його з сертифікатом. Ці знання захистять ваш гаманець. Ми торкнулися лише найпоширеніших нюансів. На моєму великому курсі я детально пояснюю, як читати сертифікат, розуміти флуоресценцію, поліровку, симетрію та якість огранування в принципі. А якщо ви хочете отримувати короткі поради і відеообзори, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Там реальні кейси, розбори сертифікатів і все, що допоможе вам стати обізнанішими за продавців у бутиках. Вчіться бачити не тільки цінність, а й блиск.